Всім привіт! Це ранок вдома. Прокидатися в нашій компанії можна від сьомої тридцять до десятої буднями, а вихідними передивитися добірку найкращих за тиждень сюжетів від сьомої тридцять до одинадцятої.
Запрошуємо і на наші сторінки в соцмережах. Заходьте у Facebook, Instagram та YouTube. Підписуйтесь і залишайтеся з нами в будь-який зручний для вас час. Заходьте за посиланнями, що бачите зараз на своєму екрані. Підписуйтесь обов'язково.
А зараз продовжимо тему українських талановитих майстрів і майстринь. Героїню сьогоднішньої рубрики «Незламні» доля занесла з Рівного до Франції. Але й там вона лишилася вірною справі свого життя – створенню шедеврів з вовни.
Вовняні капелюшки, жакети та блузи. Тетяна виготовляє такі речі вже сьомий рік. До цього працювала вчителькою образотворчого мистецтва у рідному Рівному. Тож хист до створення прекрасного має від природи.
Я на виставці «Модна лялька» побачила виріб повстяний жакет, створений майстринею українською. І я настільки мені він сподобався, просто я була в такому захваті. І в мене прямо на очах його купила е, жіночка. І я от досі бачу, ну, як горіли її очі, коли вона вдягла цей виріб на себе, вона почувалася як мов королева.
Відтоді Тетяна почала валяти вовну, вчилася самостійно з відео в інтернеті. Далі були численні майстер-класи та експерименти.
Перший виріб в мене це був капелюшок, <laughs> от, який я навіть сама трошки носила і взагалі, ну, коли я його створювала, це якась відбулася магія, от просто, знаєте, ну, воно настільки цей захоплюючий процес.
Згодом у майстрині з'явилися перші клієнти. Тетяна створила бренд одягу з вовни. В її асортименті були жакети, сукні, капелюшки, шарфи. Жінка також передавала своє вміння всім охочим.
У мене була своя майстерня, от, і були учні, і я проводила майстер-класи і групові, і індивідуальні.
Російське повномасштабне вторгнення заскочило Тетяну в Чорногорії. Вона саме вивезла сина, який страждає через алергію, на відпочинок. Врешті вовняне виробництво в Україні жінці довелося зупинити. Коли майбутнє було примарним, прийшла допомога від постійної клієнтки з Франції.
Вона запросила мене з сином до себе. Вона сказала: Таня, приїжджай, ми виділимо вам дві кімнати.
Майстриня переїхала до Франції, туди перевезла вироби, які лишались у Рівному. Згодом місцеві та співвітчизники допомогли з їх реалізацією.
В Діжоні я знайшла українську спільноту, От, яка теж дуже, дуже мене підтримувала. Я могла приймати участь у виставках, які організовувала ця асоціація. От, і я змогла показати свої роботи і знайти багато клієнтів.
Тетяна знов повірила в себе, стала валяти вовну в оселі, де мешкає, захопилася виробництвом шарфів і вже почала нову колекцію, присвятила її художникам-імпресіоністам.
Це художник Клод Моне, це його картини по мотивам, якби, по мотивам його картин. От. Тут, значить, є відома, відомі його картини, це з серії «Водяні лілії». Це картина «Жінка з парасолькою». От, це теж Клод Моне намалював. Це я вже створила другий шарф на, на, по мотивам цієї картини, тому що перше мене одразу забрали.
Створення одного такого шарфа займає кілька діб. Спочатку треба досконало вивчити картину, за мотивами якої буде виріб, потім підготувати волокна до валяння, а це дуже клопітка робота.
Кожну оцю от волосинку, кожне волокно ти викладаєш. На це треба великий стіл, і на, щоб зробити такий, от, наприклад, шалик, да, це розміри де два метри на шістдесят сантиметрів, це потрібно роз, набагато більший шаблон, тому що вовна спочатку розкладається, а тоді, коли її якби, певними рухами ти її збиваєш, і вона зменшується.
Наразі майстриня у Франції проводить майстер-класи для дітей українських переселенців, адже впевнена, процес валяння вовни заспокоює. У Тетяни знову десятки клієнтів із Франції та України, а частину коштів від продажу своїх виробів жінка надсилає на потреби Зе Ес У.